Ну що ж, весна, новий місяць, квітень, нові сподівання криптоінвесторів. Десь недалеко цвірінькає пташка, а збоку сонце ніжить личко, і ринок криптовалют потрохи-потрохи та й росте. Ні. В яку прірву далі скочуються альткоїни, чому їх зараз небезпечно купувати навіть на рості біткоїна? Які цілі ми чекаємо від квітня двадцять п'ятого року і чому думаємо, що вище дев'яносто п'ять тисяч доларів біткоін може не піти? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми розглянемо загальну ситуацію на ринку криптовалют. В першу чергу подивимося на біткоін, глобально подивимося альткоїни, а якщо ви хочете, щоб ми розглянули якісь конкретні альти в наступному відео, то підписуйтесь на наш телеграм-канал і там ми зробимо голосувалку, де ви зможете написати тікер альтів, які вас цікавлять. Ми виберемо декілька і наступне відео буде саме про такі альти. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Сьогодні розпочнемо з місячного таймфрейму. Отже, бачите, що березнева свічка легко, але оновила мінімум попередньої, тобто лютневої свічки, проте ціна закрилася вище мінімумів, тіло фактично немає, і вже квітень починається з росту. Поки що для нас це не є якимось аргументом, що квітень-травень будуть місяці росту, ми оновимо історичний максимум і все буде чудово. Проте, якщо подивитися на об'єми торгів березня, вони трішки більші, ніж були у лютому, але е, ці зусилля продавцям не допомогли розвинути впевнену хвилю падіння. Тому найкращий сценарій зараз на ринку криптовалют для інвесторів – це зупинка ціни біткоїна у консолідації сімдесят вісім дев'яносто п'ять тисяч доларів. Якщо протягом травня місяця ціна біткоїна доросте до дев'яноста п'яти тисяч доларів, це буде чудовий результат і підтвердження нашої теорії, що біткоін може якийсь час залишитися в даній консолідації, проте в кінцевому результаті ми все-таки чекаємо тесту діапазону шістдесят п'ять тисяч доларів. Але це не про квітень мова йде, а в принципі про двадцять п'ятий рік в цілому. Перестрибнемо одразу на двотижневий таймфрейм. Якщо попередніх е, два тижні торгів по бітку були максимально неприємні, тому що все, що покупці спробували підняти вверх, одразу обвалилося і, по суті, ціна біткоїна на двотижневому таймфреймі закрилася нижче ціни відкриття, то вже в перші дні нової двотижневої свічки ми бачимо, що, по суті, майже поглинули покупці попередню свічку, а це означає, що у нас є шанс продовжити ріст до дев'яноста п'яти тисяч доларів в кінцевому результаті протягом цих двох тижнів. Також варто розуміти, що е, останніх п'ять двотижневих свічок це були свічки на пониження, тобто ціни відкриття були вищими, ніж ціни закриття. І те, що у попередній двотижневій свічці не вдалося оновити мінімуми, так, вже говорить про певну слабкість продавців, принаймні на теперішній ділянці графіку. Відповідно, як себе поведуть продавці в діапазоні дев'яносто п'ять тисяч доларів, ми побачимо, але ми думаємо, що тут ціну впевнено зупинять, верніше ріст ціни впевнено зупинять, і е, Біткоін впаде або до низу консолідації сімдесят вісім тисяч доларів, або проб'є цю консолідацію і затестить основний діапазон, від якого ми готові впевнено купувати біток у середньостроковій перспективі. На тижневому таймфреймі можна побачити, що по суті біткоін чотири тижні рухається у вузькому діапазоні вісімдесят два — вісімдесят шість тисяч доларів. І зараз покупці тестять якраз верхню межу цієї такої локальної консолідації. Якщо тижнева свічка закриється нижче даного діапазону, можливо, навіть ми її оновимо максимум попередньої свічки, але якщо тижневка закриється нижче, тобто нижче вісімдесят шість тисяч доларів, швидше за все наступний тиждень, це буде тижнем падіння з першою ціллю вісімдесят дві тисячі доларів і, можливо, з кінцевою сімдесят вісім тисяч доларів. На нашу думку, щоб ціна біткоїна впевнено впала до шістдесяти п'яти, покупцям потрібно спробувати пробити вверх відмітку дев'яносто п'ять тисяч доларів. Саме з цієї відмітки продавцям буде зручно розпочинати нову хвилю падіння, де дуже багато збереться лонг-позицій, які повірили, що біткоін піде на оновлення своїх історичних максимумів, і з багатьма лонг-позиціями набагато веселіше і швидше падати. По суті, щоб позитивний сценарій на ринку криптовалют відпрацював, на триденному таймфреймі ми бачимо, що протягом теперішньої триденної свічки потрібно пробивати консолідацію вісімдесят дві — вісімдесят шість тисяч доларів, ось цю вузьку консолідацію вверх. Якщо це відбудеться, то ми побачимо уже у наступній трьохденній свічці тест діапазону дев'яносто п'ять тисяч доларів, після чого чекатимемо падіння до шістдесяти п'яти. У випадку, якщо теперішня триденна свічка не зможе закріпитися вище, тобто сьогодні і завтра, якщо ціна біткоїна не зможе продовжити свій ріст, то це буде сигналом нехорошим, оскільки у нас ціна біткоїна далі піде консолідуватися все вужче і вужче, і це буде призводити до більш непередбачуваних результатів і більш, ще більшої невизначеності на ринку криптовалют. До речі, зовсім не обов'язково, що одразу після тесту дев'яносто п'ять тисяч доларів біткоін обвалиться на шістдесят п'ять. шістдесят п'ять – це наша кінцева ціль. А от чіткі межі консолідації глобальної, мається на увазі сімдесят вісім дев'яносто п'ять, це є реальність. Тобто є великі шанси, що в даному діапазоні біткоін буде рухатися ще якийсь час перед тим, як спробує розпочати новий імпульс. Тому, е, якщо приймати якісь торгові рішення, то ми б радили це робити не раніше, ніж у діапазоні дев'яносто п'ять тисяч доларів і не раніше, ніж у діапазоні сімдесят вісім тисяч доларів. Все, що між даним діапазоном, по суті, зараз ціна біткоїна знаходиться посередині між цими діапазонами, все це максимально маніпулятивно і на маленьких об'ємах можна е, рухати ціну, відносно маленьких об'ємах можна рухати ціну то в одну, то в другу сторону, без якихось е, логічних навантажень. Ще раз підтвердимо консолідацію сімдесят вісім дев'яносто п'ять тисяч доларів на дванадцятигодинному таймфреймі. Ось видно, як е, активно намагались покупці піднімати ціну, оновлювати максимум історичні, але зупинилися в діапазоні дев'яносто п'ять тисяч доларів. І потім бачимо, як агресивно продавці намагались продовжувати падіння і теж зупинились в діапазоні дев'яносто, сімдесят вісім тисяч доларів. Тобто поки ціна зависла між даними відмітками, ці відмітки основні, верніше, ці відмітки — це є основа для прийняття торгових рішень. Швидше за все, квітень буде такий самий невизначений, як березень. Якщо вам мало інформації для прийняття рішень, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PStrade. В нашому клубі ми публікуємо щодня огляд ринку, де ділимося, чи варто зараз, в принципі, торгувати і розглядати ринок для того, щоб отримати прибуток, чи краще просто почекати. А також показуємо свої середньострокові потенційні трейди. Вся інформація про наш клуб і як вступити буде в описі під даним відео. Незважаючи на всі наші бажання і спроби знайти на ринку якийсь розворотний паттерн домінування біткоїна, поки що його показник продовжує рости. Ось на графіку ви бачите попередню місячну свічку, тобто це є місячний таймфрейм, у якому рухається показник домінування біткоїна. І ми не змогли оновити попередньому місяці максимум від лютого, але, як бачимо, у квітні, верніше не та у лютому, але, як бачимо, у квітні є всі шанси все-таки це зробити і зайти більш впевнено у діапазон шістдесят чотири відсотки. Це означає, що альткоїни не будуть себе почуватись у безпеці навіть під час росту біткоїна. Як бачимо, зараз біткоін росте, альти майже не реагують. А вчора, коли біткоін локально рухався у консолідації біля вісімдесяти п'яти тисяч доларів, альти змогли впасти на десять-двадцять відсотків. Тому поки ми не побачимо пробій відмітки шістдесят відсотків по домінуванню біткоїна вниз або ретест діапазону шістдесят чотири шістдесят шість відсотків ще раз, тобто оновлення максимуму від лютого двадцять п'ятого року, то в альти заходити не дуже хочеться. Можна просто відбирати якісь сильні, які гарно тримаються, і в певних ринкових умовах, знову ж таки, коли домінування буде по шістдесят шість або по шістдесят відсотків, розглядати вже більш впевнені покупки. Ну і так виглядає, що навіть якщо біток зараз візьме і взірветься на дев'яносто п'ять тисяч доларів, альткоїни на це сильно не відреагують. Проте на корекції біткоїна з дев'яноста п'яти на сімдесят вісім реакція альтів буде чудова для продавців. Тобто ми будемо знову бачити обвали на двадцять-тридцять відсотків ціни. І тому ще раз кажемо, ми особисто не готові зараз купляти альти, бо думаємо, що будуть набагато цікавіші ціни у квітні. Домінування ю ес ді ти на місячному таймфреймі. Тут теж ситуація максимально делікатна. Ось це місячний таймфрейм. Бачите, що попередня місячна свічка березнева, вона не така вже й впевнена у собі. З такого паттерну ми можемо як проштовхувати домінування вверх десь до шість і п'ять, так і намагатися розвертатися до чотири. Поки що не зрозуміло, куди піде ринок у квітні. На нашу думку, більше шансів все-таки, що домінування ю ес ді ти спробує сходити до шість і п'ять, шість і шість.
Е, можливо, це станеться не в квітні, так, але шанси на те, що ми затестимо вверх консолідації і шість і шість відсотків дуже високий. Якщо розглядати менші таймфрейми, то на тижневках чотири тижні ми вже рухаємося у вузькій консолідації, і зараз на менших таймфреймах у нас максимально критична точка по домінуванню ю ес ді ти, оскільки вона аж тренд росту домінування з січня двадцять четвертого двадцять п'ятого року може переломитися. І якщо це станеться, то шанс позитиву на квітень і росту біткоїна до дев'яноста п'яти тисяч доларів буде максимально високий. Е, в такому випадку ми хочемо побачити падіння домінування ю ес ді ти нижче п'яти відсотків. Якщо ми побачимо таке падіння, на локальному відскоці можна буде закуповувати знову біткоін, це буде впевнено, хоча б до цілих чотири і шість відсотків. І знову ж таки, якщо навіть і станеться позитив і відмітка п'ять і двадцять п'ять відсотків буде впевнено пробита вниз, то в першу чергу радість відчують саме біткоін-інвестори, а не альткоін-інвестори. Можливо, після ретесту чотири і шість відсотків і першого відскоку вверх ситуація з домінуванням біткоїна зміниться і альти будуть більш смачні, але зараз не дуже віриться, що навіть під час гарного росту бітка альти на це будуть добре реагувати. Тому, повторимось, ризикувати з альтами поки що не дуже хочеться. Проте поки що наш основний сценарій заключається в тому, що домінування ю ес ді ти втримається в цьому каналі, може локально з нього вийде, але після е, певних маніпуляцій все ж домінування ю ес ді ти продовжить рости, і ми доростемо до відмітки шість і шість відсотків. Це для нас буде кінцева ціль росту домінування ю ес ді ти, і в цій відмітці ми будемо готові починати впевнено купувати альти. Перед вами зараз графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Бачите, об'єми також падають. Справа зараз не в об'ємах, а у критичному рівні сімсот сорок мільярдів доларів, який намагаються протискати вниз. По суті, є у нас така схематично намальована трендова лінія, яка тримається від січня двадцять п'ятого року, і поки що не вдається якось впевнено цю трендову лінію пробити. Складається враження, що капіталізація альткоїнів зробить ще одне локальне падіння до відмітки шістсот вісімдесят мільярдів доларів. Якщо тут втримується це падіння, тоді ми чекатимемо активний ріст капіталізації до дев'ятсот сорока п'яти мільярдів доларів, майже до трильйона. І от саме під час тесту шістсот вісімдесят мільярдів доларів це є ще один сигнал, коли можна намагатися починати альткоїни купувати. Пам'ятайте, що відсутність позицій – це теж позиція і деколи дуже хороша, особливо в такий час, коли на ринку немає зрозумілості. Тому особисто ми чекаємо критичні точки і тільки тоді будемо приймати торгові рішення, купувати чи продавати крипту. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.